Протягом шостої хвилі мобілізації до лав Збройних сил України з Берегівщини призвали 47 чоловіків. Комісар районного ОМВК розповідає, остання хвиля призову виявилася результативною.
Берегівський район виконав планове завдання на 65%. Це другий показник по області. В відсотковому показнику, значить, місто Берегово виконало на 106%, а Берегівський район виконав планове завдання на 32%.
Як зауважив Ігор Наумов, такі результати район показав завдяки плідній співпраці із силовими структурами.
Це було досягнуто таким чином, що у нас була налагоджена тісна співпраця з органами місцевого самоврядування, значить, органами МВС по розшуку військовозобов'язаних, які ухилялись від проходження медичних комісій, явки до військового комісаріату, з прикордонниками.
Якщо по результативному оповіщенню Берегівщина на другому місці, то другий з кінця – Виноградівський район. Тут шосту хвилю мобілізації виконали тільки на 10%, розповідає новопризначений комісар районного військкомату Олександр Адамов.
Показник виконання завдання становить 10%. Це дуже, дуже, дуже і ще раз дуже мало. От. Є фактор великий, велика кількість безробітних, от, які шукають, скажімо так, роботу за межами областей, верніше області, районів, от, України.
Щодо того, чи буде сьома хвиля мобілізації, районні комісари дати відповідь не готові, адже відповідної директиви наразі немає. Все ж, як зазначив Ігор Наумов, якщо наступна хвиля призову і буде, то її слід чекати приблизно після Нового року.